Привіт усім! Сьогодні приготуємо салат, який перший зникає з столу. Це салат з бурячка і копченого сиру косички. Поїхали! Ріжемо сирну косичку на маленькі кубички. Ріжемо дрібненько цибульку. Добре її видавимо. Додаємо до сиру. Відварили бурячок, очистимо його. Поріжемо на малесенькі кубики. Додамо до сиру. Ще натримо два зубочки чеснику для пікантного смаку, але хто не любить чесник, можете не давати. Все добре перемішаємо. І додамо майонезу. Добре вимішуємо. Подивіться, який цей салат апетитний, які в ньому гарні барви. Обов'язково зберігайте і не забудьте поділитися з друзями. Смачного!